Мотопокришка три два нуль на вісімнадцять від китайського виробника. Фірма не вказана, просто нейлон написано, Made in China. Підходить на Мінськ, на Яву, на Вайпер сто двадцять п'ять сто п'ятдесят кубів. Такий протектор дуже гарно підійде як на заднє, так і на переднє колесо. Зараз покажу вам протектор. Ось такий протектор. Досить таки непоганий. Вона недорога, ціна її сімсот гривень. Не пластмасова, як там пишуть в коментарях. Пластмасові там по шістсот гривень. Хоча зараз таких цін взагалі в інтернеті немає. п'ятсот-шістсот гривень, сімсот. У мене їх лишилося всіх по одній покришечці, треба їх допродати. Ось, як бачите, такий гарний. Вона абсолютно нова, ця покришка. Камерою не комплектується. Тому кому треба, контакти в шапці профілю, замовляйте, відправляю новою та Укрпоштою. Кожен день, понеділок вихідний, в понеділок відправок немає. Взагалі базар не працює в понеділок, тому у мене вихідний. Ось така покришечка.